Сьогодні мова піде про соняшник. І я не тільки покажу вам таблицю, в якій я рахую економіку по цій культурі, а ще й поясню, як ця таблиця допомагає мені побачити, які частини витрат я можу зменшити, не зниживши суттєво при цьому врожайність. Так, середня врожайність по нашому підприємству склала двадцять сім центнер. Ціна, по якій ми реалізували соняшник, триста двадцять доларів. Всі прямі витрати п'ятсот вісімдесят шість баксів. Оренда не міняється, так як була і на пшениці сто тридцять доларів. Також тут ви бачите двісті сорок п'ять доларів механічні роботи. Вартість посівного матеріалу на гектар вісімдесят три долара. Система захисту нам обійшлася майже в сорок сім доларів. І добрива, які ми вносили, обійшлися нам у вісімдесят один долар. Ну тут майже нічого і не змінилося. Система обрахунку така ж сама, як і по пшениці. Але що цікавого я вам хотів показати. Зробивши таку таблицю, ви можете чітко відслід-, відслідковувати, скільки відсотків займає кожна ваша затратна частина на гектар. Для прикладу, механічні роботи по соняшнику зайняли сорок два відсотки. А от по системі захисту витратили ми тільки вісім відсотків від всіх наших витрат. Проаналізувавши таку таблицю, я думаю, кожен зробить для себе висновок, що якщо і зменшувати витратну частину, то зменшувати її десь, для прикладу, на механічних роботах, які займають сорок два відсотки від усіх затрат, а не на системі захисту, яка займає лише вісім відсотків. Тому що якщо препарати не спрацюють або ж спрацюють не повністю, то врожай можна втратити до п'ятдесяти відсотків.